За останні півроку компанія MoYu випустила аж 10 нових моделей кубика 3х3. Я думаю, ніхто не розуміє, яка між ними різниця і який куб найкраще для якої людини. Тому ми спеціально для вас зробили це відео. Все почалось в кінці 2022 року з випуском трьох моделей Super RS3M. Потім, на початку 23-го, вони випустили аж 4 моделі YS3M. І вже в квітні 23-го випустили ще три моделі WEILONG V9. Усі ці куби мають стандартну класичну версію, яку ми всі добре знаємо і любимо, maglev версію, яка робить куб швидшим, але зазвичай неконтролюємим, і maglev з ballcore ом, тобто додаткові магніти на хрестовині, які додають контроль і дозволяють нормально користуватись maglev ом. У YS3M є ще крутіша версія з ультрафіолетовим покриттям, а на WEILONG V9 це покриття одразу додається до ballcore версії. Чим же являється це покриття? По суті, це просто лак, який робить кубик набагато глянцевішим, захищає його від легких царапин і набагато приємніший для тримання, він не такий слизький попросту. Я ще довго можу описувати різницю усіх цих кубів, але давайте спочатку зрозуміємо, для кого який буде кращим. Для цього ми використаємо дві характеристики – це ціна і еластичність куба. І також порівняємо з старішою моделлю RS 2020. Ви, напевно, вже чули цей термін, але мало хто знає, що він реально означає. Еластичність, її протилежністю являється блочність. Гарним прикладом цього буде Super RS. Він дуже гарно крутиться, але тільки якщо ви обережно і охайно його крутите, не використовуєте дуже сильно куторіз. В такому випадку він буде ідеальним для вас. Але якщо у вас дуже необережне крутіння, ви залежите від куторізу і такі швидкі, то V9 WEILONG буде набагато кращим для вас. Тим часом старий RS 2020 і новий, досить сильно заснований на ньому YS, будуть якраз посередині непоганою комбінацією і того, і того. Одразу скажу, що maglev версію я нікому не рекомендую. Вона просто неконтролюєма, краще взяти ballcore, щоб одразу з'явився контроль для цієї швидкості. Ці куби можна розділити на дві категорії по ціні. Досить дешеві – це Super RS і оригінальний RS 2020, Huanmeng трохи дорожчий і WEILONG трохи дорожчий. Якщо брати звичайні версії, то ці два куби майже ідентичні, вони досить дешеві, Huanmeng трохи дорожчий і WEILONG трошки дорожчий. Різниця не дуже велика і краще в такому випадку просто вибирати, який куб вам більше подобається. Якщо говорити про ballcore версії, то Huanmeng і RS не дуже відрізняються. Старий RS, звичайно, взагалі не має ballcore версії. Ну а WEILONG реально досить дорогий куб в такій версії.
Щодо покриття ультрафіолетом на цьому кубі, я б його не радив. Воно прикольне, але додаткових грошей особо не варте. Досить важливим аспектом кубів являється вага, особливо для ОХ, враховуючи, що RS 2020 року був досить популярним для ОХ і все ще являється, але він важить досить багато. Усіх цих кубів maglev-версія, точніше ballcore-версія, важить менше, ніж звичайний ось цей куб, що дуже дивовижно насправді. Але ballcore-версія цього куба, WEILONG, важить насправді менше, ніж звичайні версії ось цих двох. Тому WEILONG звучить як досить класний куб для ОХ, навіть з ballcore ом або без нього. Але ця різниця ваги насправді не являється дуже великою і особо непомітна, тому краще вибирати те, що вам більше подобається, ось і все. По суті, це все, що вам треба знати, щоб вибрати один з цих кубів і їх моделей. Нагадаю, що загалом WEILONG – це швидкий, такий еластичний, не найстабільніший куб, який крутий для ОХ, дуже легкий. А ось ці два, вони більш для спокійної, впевненої збірки. Але загалом будь-який з них можна перетворити на крутий куб для кожної людини. Тепер давайте порівняємо механізм усіх цих кубів і чим він відрізняється. RS 2020 року і Super RS 22 по відчуттях відрізняються достатньо помітно, але механізми там майже ідентичні. Як ми бачимо по ребрах, ось тут у нас вся різниця тільки в таких заглибленнях на старому кубі, і на новому є ось такі ось лусочки дракона. Ці штуки зроблені для зменшення тертя і ефективності використання мастила. Ось ці білі піпки, які називаються торпедами, по суті ідентичні. YS, на відміну від Super RS, має набагато більше лусочок дракона. І також ця торпеда, як ми бачимо, досить іншої форми. Вона така сплощена замість такої піпки ось тут. Але крім цього, вони виглядають дуже подобно. WEILONG V9 вже дуже помітно відрізняється від усіх попередніх кубів. Єдине, що однакове, це ця торпеда, вона майже така сама. Але саме ребро, окрім наявності лусочок дракона, дуже дивне. В нього є ось такі ось видовження по боках, і зрозуміло, чому куб настільки інакше відчувається. З цього ракурсу дуже гарно видно, наскільки пласка сторона в попередніх кубів, і наскільки тут торчить ось ця штука у WEILONG. У RS 2020 і Super RS знову ж таки різниця мінімальна. Окрім ось цих лусочок, майже нічого не змінилося. Тут трохи заокруглення відрізняється, а так це майже ідентичний куб. Цікаво, що між Super RS і YS досить велика різниця. Тут в RS обрізана така ніжка досить сильно, а в YS вона виходить сюди аж до стопи. Також видно, що ось ці ось кутики, які використовуються для запобігання фліпів кутів, Тут дуже острий з таким заглибленням, а тут вони дуже тупі, хоча я не знаю, наскільки це має значення. Ось цього я вже зовсім не очікував. Виявляється, Super RS і WEILONG мають майже ідентичні кути. Як ви бачите, тут обрізана ось ця ніжка, і тут, і там. Лусочки дракона, які трохи відрізняються за своєю глибиною і довжиною. А крім цього, він майже ідентичний. Можливо, ось ця стопа має трохи іншу форму, вона трохи глибша, але загалом деталі майже ідентичні, враховуючи, що ребро прям зовсім відрізняється між цими кубами. Якщо дивитись на саму хрестовину і центра, то між RS-ами різниці майже нема. В них обох є ось такі ось піпки кутоваті, які додають якраз таки стабільність в сенсі блочність. Ну, а крім цього, особо різниці ніякої не видно. Ну, звичайно, на центрах ще цікавий феномен, того що центра звичайного RS 20-го року пласкі, а в Super RS ось такі ось сильні майже закруглення, які опускають цей центр вниз, який дозволяє дуже швидко побачити і зрозуміти, що це за куб. YS3M, як ми зрозуміли, майже не відрізняється, в нього нема ось цих ось спусків на центрах, але в нього нема і ось цих ось блокуватих куточків тут, які роблять його більш еластичним. Але крім цього, виглядають майже ідентично. І тепер найцікавіше – це механізм вейлонгу, тому що в нього є ось така ось губа, ребро на центрах, яке додає стабільності і чіпляється за ребра, і за кути частково, напевно, теж. Ця штука є на цих кубах, на вейлонгах вже дуже багато років. І тут ми бачимо ось ці ось піпки на ребрах, які зачіпляють кут між собою. Цікаво, що обидві ці технології вони збільшують стабільність, але при цьому WEILONG – це найменш стабільний, найбільш еластичний куб з усіх чотирьох. Також дуже цікаво, що maglev і ballcore версії мають інший пластик на ніжках і стопах своїх елементів. Наприклад, в YS ballcore він ось такий ось синьо-зелений, такий дивний колір. Тим часом в Super RS він золотий. І тут ми, до речі, бачимо магнітик, який примагнітився до моєї ручки. Ну і сама ця синя сфера, як я сказав, на Super RS вона золота. І вона виглядає просто як один великий пластиковий шар, але під нею, в точці, де знаходиться кожен кутик, є свій магніт, який примагнічується. І, наприклад, ручкою можна відчути зміну магнітного поля і притягання. Напевно, остання різниця кубів в тому, що вони мають ось такі налаштування для сили пружин або сили магнітів, якщо це maglev чи ballcore, в двох версіях – фіолетова і синя.
Синя, вона більш стабільна, тобто навіть найрозхлябаніша її версія буде відносно стабільною. А фіолетова дає додаткову розхлябаність, але оскільки в нас є стабільність від ballcore у, то ми можемо це собі дозволити і мати дуже такий швидкий куторіжущий кубик. Але в теорії ви можете взяти одну з таких штук і вставити в інший куб, і навпаки.